Казка про вовка і зайця. Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає, бачить заєць. Попався, загарчав вовк, от я тебе з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві та капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць, махнув хвостом та й каже: Добре, забирайся геть до осені, тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав, одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць, а в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же, адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивується заєць, нічого я тобі не обіцяв. Тут вовк вишкірив ікла та й каже: хитрувати надумав, от тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць, у якій шубі твій заєць був? Гм, почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій, старій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць, а в мене, бачиш сам, біленька шубка. Помилився ти, вовчику, видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Мабуть, і справді старий стаю, зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: от дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачу, що ти зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.